Доброго дня! двадцять восьме липня, і ми знову прийшли по грибочки в самому вході в ліс. Ми знаходимо першого грибочка нашого. Такий уже, вже червивий. Молодий, але вже червивий. От. Бачите? Гриби дуже швидко червивіють. Ось який велетенський зонтик, але ж ми його поки що не будемо брати. Можливо, якщо будемо вертатись, буде мало грибів, то заберемо його. Зараз поки що він нам не треба. Чергова знахідка. Красунчик. Знов ось три штучки. Чи тут ще є ось чотири. Їх тут так поряд. Ось так вони. Гарнюні. Будемо їх брати. Ось один, другий. Цей зрісся корінь один на двох. Ось. Ці ще два. З другої сторони обійшли кущ. Ще одненький до тих брачків. Вони тут в кущі усі. Вже ось такий красунчик. Знову знайшли <clears throat> невеличку сім'ю. Ось один, ось другий, третій. Десь я бачу ще одненьку четвертого. Так, не бачу, три поки що. А, ось там далі є зверху ще четвертий такий теж невеличкий.
Ось як підіймає нам, нам листя. Чергова знахідка, бачите, погризло вже щось, чи мишка, чи що. Молоденький, молоденький. О, хорошенький, тверденький. Так, ідемо, заходимо знову в ліс. Так, з краю тут завжди я збирав. Якщо нема ніде, тут має бути грибочок, якщо ніхто не забрав. Зараз ми його пошукаємо. Так, якісь мухомори. А ось, ось є. Ось є. Є він так. Під травою. Не забрали, нам лишили. О, тут маленький, ми його брати не будемо. Так, перекриємо. Ми через день прийдемо сюди, напевно. Так, більше поряд маленький і більш не видно. Більших немає. Два красунчика чергових. Скоріше брати. Оцей то твердо сидить. Взагалі. Той вище був. Ще. Така парочка. Так, прийшли до чергової нашої грибниці, і нас вона не підвела. Ось який тут вже слимачок в сторону працює над ним, але ми отак його зробимо. Ось такий красунчик. Ось чергова знахідка на, на нашій грибничці. А красунчик який. Дивіться. Стоїть. Грибочок. Боровичочок. Ось вони ростуть. Грибочки наші. Сильненький. Два. Красунчик один. Ось тут ще два. Один і другий поряд. Так. Ось так от. Так треба їх взяти, щоб не крепко розламати. О. Ось так. І ще один.
Прямо в корчі. Ось так от. Отак. Грибочки забирати. Ось три штучки. Ну, ну такі <laughs> масивні штучки три. Ось. Ну, ось який в моїй руці. Чималі. Такі потужні, молоді, красиві, ха, прямо казкові. Три штучки. Ось ніж поряд. Кажу, щоб ви бачили різницю. От приблизно розмір їх. Ще четвертий, але меншенький їхній брат поряд. Теж. Тут їх, а він подвійний такий. Цей погано розбився щось. Недалеко ми відійшли від того місця. Ця грибниця нас радує. Ось грибочком ще одним. Там для кошика є ще один теж досить пристойний варіант. Ось такий. І ось ось оцей. Ось. Такі. Подивіться, який коренисько. Сам гриб. Шляпка невелика, але коренисько який. Знову та сама грибниця. Ми так і не відійшли з того місця. Беремо потрошки красунчики наші. Ось один, я бачу там далі ще цього положено. Так, сюди. Так, між корчиками проходить. І тут ще два бачу. Ось вони. Один. Отак. І другий. Другий вже трошки під'їла. Якісь слимаки чи що. Ось тут ще так. Тут бачимо ще один маленький. Але ми його брати не будемо, раз тут ніхто не ходить. Ось ще два. Угу. Ніхто не ходить, ми лишимо. Можливо, вони через, через день ми прийдемо. Можливо, вони нам порадують, більші стануть. Або так я бачу, що всюди ходять багато грибників, а тут нам лишили більше грибів, значить не ходять. Знову грибочок. Невеликий такий, ну середній, скажімо так. Ну і далі бачимо більшого, великого.
Гриба. Ось уже ножку йому хтось під'їв. Корінчик. Корінчик, так сказать. Корінчик, так сказать. Угу. Корінишсько. Біля ножа. Ось чергові красунчики. Знов, ну. Так. Так, два. І третій. Ось третій. Це все закриємо. Ось три. Ось які в траві бочком. Квітки в траві. Такий невеличкий, але красивенький. Ще один. Ось красунчик знов. Прямо на дорозі. Отак от. Зараз ми його викрутимо. Ось. Такі. Ось оленячі, оленячі рожки. Багато його. Тут цього гриба, але ми брати його не будемо, бо він занесений в червону книгу. Так, я його ніколи не пробував, але й брати не буду. Ось ми вже вдома. Ось наш кошечок. Потім переберу, тут зверху я пару підберезовики навіть кинув якісь сироїжку. Уже як пішов назад. А в основному білі, дев'яносто дев'ять відсотків білих. Ось сьогоднішній наш, так сказати, результат пошуків грибочків. сімдесят сім штучок. Ханафу!